Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Ми продовжуємо розказувати про найбільш потужні сакральні місця, місця сили, які використовувалися ще давньоруськими волхвами, а затим і їхніми нащадками козаками-запорожцями. У минулому випуску ми розглянули культові місця сили козаків, що розташовані в різних регіонах України. Сьогодні піде мова про ті місця, які знаходились або й нині існують у межах колишніх вольностей війська Запорозького Низового. Самі грізні дніпровські пороги, з яких і починалося Запорожжя, були неймовірно потужним суцільним місцем сили. Чи не кожен поріг, острів, печера, скеля, балка, курган у цьому районі мав свою особливу енергетику. Добрим і сміливим людям пороги давали силу, а у злих її відбирали. Всі таємниці порогів знали лише запорозькі лоцмани, закрита каста у козацькому товаристві, вправні провідники через це диво природи. Старі люди кажуть, що для лоцмана пороги самі по собі не страшні. Добрий лоцман знає всі пороги як свою власну кишеню. Він знає і всі лави кожного порога, і всі скелі коло нього, і всі ходи поміж скелями. Лоцманові страшніше те, що сидить у воді кожного порога, тобто чорти. В кожному порозі сидить свій чорт і робить свою роботу. Так казали лоцмани про свою роботу. А ще таємниці дніпровських порогів охороняли три велетенські змії, що жили у великих печерах, званих Змієвими, побіля села Волоського, на острові Перун та на острові Хортиця. На жаль, пороги були по-варварськи затоплені радянцями ще у ХХ столітті. Хортиця – козацька мати, надпотужне суцільне місце сили. Тут буквально кожен камінчик, кожна печера, кожне дерево, кожен пагорб дихає легендами і заряджає силою всякого, хто цього потребує. І древні люди, і скіфи, і русичі, і бродники використовували цей острів якраз з метою поповнення сил, відпочинку, надійного сховку та військової бази. І козаки теж. Недарма ж тут була стародавня Січ ще за першого кошового отамана Остапія Дашкевича. Поруч на острівцю Мала Хортиця у середині 50-х років 16 століття князь Дмитро Байда Вишневецький заснував свою фортечку Городок, що стала прототипом майбутньої Січі. А 1617 року гетьман Петро Сагайдачний переніс на Хортицю саму козацьку столицю Січ після її розорення татарами на річці Базавлук. Саме звідси вирушала Непереможна козацька армія у похід на Москву та на Хотинську війну з турками. На Хортиці запорожці мали свої корабельні верфі, рибальські кишла, ховали військову скарбницю у важкі часи. Але з-поміж інших місць навіть тут виділяються декілька зон, де енергетика просто зашкалює. Це січові ворота у верхній голові з видом на три стовпи та інші острови, думна скеля, де козаки медитували та приймали важливі рішення, ціла мережа стародавніх капищ, декілька таємничих балок та байраків, плавнева частина, де в середньовіччі було поселення Протовче, скопище курганів скіфської доби та інше. А ще місце, де зростав велетенський священний червоний дуб, про який ще в X столітті писав візантійський імператор Костянтин Багрянородний. Біля нього слов'яни, що пливли з варяг в греки, відпочивали і приносили жертви на честь благополучної переправи через Дніпрові пороги. Під цим дубом відпочивали воєнні дружини київських князів Олега і Святослава, які ходили на Константинополь, а згодом збиралися на таємні ради запорожці та кобзарі. Ще на Хортиці є сакральний гай дубів побратимів, де здійснювали ритуал маскою братчиковою, ставали побратимами. І ще старезний містичний семиствольний дуб, поруч з яким є залишки каплиці київської княгині Ольги. Загалом такі священні дуби велетні, від яких запорожці черпали сили та підзаряджалися, були розкидані по всьому Запорожжю і звалися вони баштові або королівські дуби. Одне з таких знаменитих дерев розташоване у межах міста Запоріжжя. На жаль, кілька років тому засохло, хоча його нащадки ростуть і понині. Великий Луг – батько, Січ – мати, ось де треба помирати. Велетенський реліктовий масив плавневих лісів у понизі Дніпра мав назву Великий Луг і був також суцільною, потужною територією сили, місцем щасливого життя запорожців. Саме тут розташовувалися 5 класичних запорозьких січей – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька та Нова, які самі по собі були надпотужними місцями сили, бо зводилися запорожцями в особливих закутках Великого Лугу. Приміром, Буцько-Томаківський острів мав джерело з цілющою водою, яка надавала сил запорозьким козакам. А на річці Чортомлик був своєрідний портал в потойбіччя. І таких місць у Великому Лузі було безліч. Особливою містикою був наділений луг Базавлуг, нижня частина Великого Лугу, що починалася після перевозу через Дніпро на кам'яному затоні. Тут, на своїй пасіці в Грушівці, жив багаторічний кошовий отаман і потужний характерник Іван Сірко. В особливому місці запорожці зберігали й свою військову скарбницю, шлях до якої знали лише посвячені.
А взагалі практично весь Великий Луг – суцільна територія козацьких скарбів, позаяк кожен козак ховав тут свої статки, здобуті в походах. У скелях, у плавнях, на островах, у дуплах, у воді та в землі. І, як правило, всі скарби були заговорені особливими закляттями та ритуалами від чужих очей та рук. Про неймовірну силу Великого Лугу знали і вороги. Тому вигнали звідси запорожців, тому перерили кожен закуток у пошуку скарбів і секретів, тому зривали до основи, стирали з лиця землі січі. А в 20 столітті Луг її взагалі знищили, на його місці спеціально створили Каховське водосховище, тим самим затопивши всі місця, які асоціювалися саме з запорозьким вільним козацтвом і зберігали пам'ять про волю і козаків. Отже, могли викликати у покріпачених, заярмлених українців непотрібні і небезпечні для імперії думки і помисли. З Великим Лугом межували ще декілька потужних місць сили, наприклад, гранітний каньйон з каскадом водоспадів на річці Кам'янці, що впадала в Базавлук, тепер біля села Токівське Апостолівського району Дніпропетровської області. Там збиралися на культові обряди багато різних древніх народів, бо це місце мало і має донині живильну силу. Наприклад, існує повір'я, що жінки, які довго не можуть завагітніти, скупавшись у водах Токівського водоспаду, невдовзі стають мамами. Цінували його і козаки. Недарма ж там побудував свій зимівник останній кошовий отаман запорожців Петро Калнишевський. На крайньому півдні сучасної Кіровоградської області біля села Завтурове серед степу існує потужне місце сили під назвою Монастирище. Тут річка Інгул прорізає гранітний щит і утворює крутий каньйон, посеред якого знаходиться велика прямокутна скеля, що розділяє русло річки на дві частини. З трьох боків вона має прямовисні скелі, а з четвертого пологий підйом, загромаджений великими брилами сірого граніту. Біля підніжжя скелі лежать окремі брили, а на вершині знаходиться ще кілька каменів значних розмірів. У давні часи це було сакральне місце для скіфів і руських волхвів. У козацькі тут проводили посвяти молодих характерників запорозьких бойових магів. А в печері, вхід до якої був десь згори на скелі, а вихід знаходився під водою, були сховані козацькі скарби. Річку Мертвовод із її страхітливими скелями каньйону в районі сучасного села Актове Миколаївської області запорожці вважали особливим місцем. Зокрема, у рукотворних кам'яних капсулах вони проводили певні секретні ритуали, насичувалися енергетикою. Неподалік, на межі сучасної Кіровоградської та Миколаївської областей, знаходився легендарний Екзампей, священні шляхи, про який ще Геродот писав як про сакральний центр Великої Скіфії, де за наказом володаря країни Аріанта було виготовлено і встановлено сакральну пам'ятку народу священний казан.
Тут відбувалися регулярні жертвоприношення богу війни Арею. На цьому місці обов'язково зупинялися на відпочинок чумаки, що рухалися прокладеними ще в скіфський час шляхами, зокрема на правобережжі Чорним і Кучманським. Перенесемося на річку Буг, яку козаки шанували не менше за Дніпро, і де формувалося особливо гонорове та самодостатнє бузьке козацтво. Річка мала власну сакральну лінію Гард, Карабел, Мигія. Найбільшою повагою користувалося урочище Гард, тепер у складі Національного природного парку Бузький Гард Миколаївської області. Глибокий вузький каньйон із крутими скелястими берегами. Тут на острові Великому Гардовому серед порогів ще у 16 столітті запорозькі козаки збудували гард, рибний завод, а також влаштували човнову і паромну переправу через річку, які залишалися найважливішими на південному Бузі до кінця 18 століття. Тут таки побудували фортечку Паланку з церквою, де розташовувався центр Бугогардівської паланки війська Запорозького Низового. На гарді постійно відбував сторожову службу кількасотенний загін козаків на чолі з полковником. На березі навпроти острова у прямовисній вертикальній стіні скелі Пугач була печера-в'язниця, яку використовували як тюрму. Вхід до неї був на кілька сажень вище від поверхні води і на кілька аршинів нижче гребеня скелі. У неї опускали на мотузці чи ланцюгах в'язня, який вибратися звідти самотужки вже ніяк не міг. Про сакральність цього місця свідчили певні знаки. На острові Гардовому на камені була вибита підкова, а проти скелі Пугач у степу на граніті вибита рука. Вороги, які полювали за козацькими таємницями, кілька разів нападали на гард. Так, у 740 році його зруйнували загони надвірних козаків польського графа Потоцького, очолені зрадником Савою Чалим. Та запорожці знову відбудували слободу. Гард протримався ще кілька років після зруйнування Січі москалями і був потужним центром збройного опору імперській колонізації. Вище за течією Бугу була ще одна важлива для козаків місцина – містична скеля Карабел при впадінні у Буг річки Корабельної. Тут юні запорожці, що вчилися на характерників, відбували перші практичні вправи. А головна запорозька школа характерників була вища за течією у Мигії. Так називалась 10 островів порогів, тепер у складі регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». На Великому Мигіївському острові здавна був таємний осідок характерників, де старі хранителі козацьких традицій навчали здібних молодиків секретним знанням військової магії. Казали, що легендарний хранитель козацького народу козак Мамай був звідси родом, тому один з островів названий його іменем Мамаєвим.
Вороги постійно атакували Мигію. Зокрема, 1761 року сюди відправили спільну російсько-польську, турецьку, татарську каральну експедицію, яка мала на меті здобути таємниці характерників та знищити їхню школу. У 1775 році Мигію з прилеглими землями було подаровано кату запорожців генерал-аншефу Петру Текелію, який зруйнував Січ. А в роки аж Другої світової війни у цих місцях на Бузі працювала південно-бузька експедиція СС Аненербе, яка досліджувала центр арійської цивілізації і вивезла звідси кілька потягів з артефактами. Особливою енергетикою були наділені так звані могили, великі природні утворення та рукотворні насипи у степу, кургани вздовж Дніпра і порогів і у Великому Лузі. Серед створених природою об'єктів потужним місцем сили були кам'яні могили на межі сучасних Запорізької та Донецької областей, де здавна воїни поповнювали свої сили і проводили ритуали. Серед рукотворних обидві овіяні легендами Савур могили, одна побіля села Григорівки під сучасним містом Запоріжжя, інша у Донецьких степах. А також Токмак могила або Синя гора, містична Лиса гора побіля сучасного міста Василівка, Ведмідь могила. Важливе сакральне значення для козаків мала гостра могила навпроти порогів, місце поховання скіфського царя, яке запорожці використовували як стаціонарний сторожовий пост з бекетом і фігурою на ньому, і як братську могилу для своїх загиблих братчиків. Поруч досі зберігся яр, де брали шапками землю, аби за давньою лицарською традицією носити її на місце поховання побратимів. Справжньою святиною для всіх запорожців, потужним місцем сили для характерників, а також бажаним об'єктом полювання для ворогів стала могила кошового отамана Січі Івана Сірка, яка кілька разів плюндрувалася, грабувалася, переносилася і тепер знаходиться у степу поруч з селом Капулівка неподалік Нікополя. З нею пов'язані досить цікаві і навіть похмурі перекази щодо проведення специфічних ритуалів та обрядів на здобуття сили та вмінь, якими володів сам Сірко. Це місце сили працює і для теперішніх козаків. Ну і ще одним місцями сили запорожців були старі покинуті городища давніх народів, де вони черпали натхнення. Найбільшим серед них були Кучугури, залишки столиці Білої Орди хана Мамая, що знаходилися у Великому Лузі. Отже, запорозькі козаки мали спеціальні місця, де заряджалися силою і надихалися на перемоги. Більшість цих місць існують і понині, наснажують сучасних захисників України на боротьбу з одвічним злом, що знову прагне підкорити та знищити вільний козацький народ. Але їм це не вдасться, у тому числі завдяки енергетичній допомозі святих козацьких місць сили.
Як письменник пропоную могутню зброю для пізнання правди про запорозьке українське козацтво, книгу сили, три частини якої готуються до виходу в світ вже цього 2024 року. А я з вами прощаюся. При цьому нагадую, ставте лайки, обов'язково коментуйте і головне, підписуйтеся на канал «Козацька звитяга». З вами був я, Валентин Терлецький. До нових зустрічей.